Батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну підемо воювати, Батько наш банде, Україна, мали, ми за Україну підемо воювати, Ой у лісі, лісі, і до позадентам лежим, останеться жень корабле, ой, у лісі лісі. Піду. Живо неві, ой лежить, він лежить, тебе тяжкі моги, без лівої ноги, без правої руки, ой лежить, він лежить, тебе тяжкі моки, без лівої ноги, без правої руки, і я прийшла до нього, дідна мати його плачежа його, як прийшла до нього. Йо, ваші, ридає, чи жало, йо. Мами ж наші, мами, не плаще за нами, не плаче за нами, гіркими сльозами, мами, наші мами, не бачте за нами, не плачете за нами, гіркими сльозами. Ой сину ж, мій сину, вже навоювався без травої рощі, без ні. Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну підемо і Батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну підемо і А ми з москалями, та й не згодні жили на само. Скалі тікали, а жанки робили, а наші за ними. Постріли, Ми постріли, били, москалі. Тікали, а жалі робили, а наші за ними Ми постріли, били. Батько наш бандера, в Україна. Як мати сина, слово хола на його могилі, слава написала, моя на мати сина слово хола, на його могилі, слова написала на його могилі, Слово написала, слава Україні. ondera um, ukrainam maly me